Ми сьогодні не самі у студії. Так, поруч зі мною людина. От я зрозуміла, чому він обрав цю сферу, тому що він гіпнотизує, коли з ним спілкуєшся. Сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я, і поруч зі мною Юзько Олександр Михайлович, лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог, професор, президент Української асоціації репродуктивної медицини, академік Української академії наук. Моє вітання.
Добрий день.
Ну, по-перше, хочу привітати з, як мінімум, двома дуже важливими датами. Це 30 років репродукції на Буковині, 30 років першій лапароскопічній гінекологічній операції. Це було от якраз у вересні, буде виповнюватися 30 років. І я так здогадуюся, що ваш стаж десь співпадає в цій сфері.
Ні, ні, ні.
Більше?
Да, набагато більше. Тому що в 95-му році я приїхав на Буковину по конкурсу завідувачем кафедри, а всі напрацювання були на попередньому місці моєї роботи. Я працював в Хмельницькому, і там ми запровадили лапароскопічні операції, і там ми починали репродуктологію, але вона тоді в Україні тільки зароджувалася, оскільки в 1991 році народилась перша дитина з пробірки.
Прямо до Дня Незалежності.
Да, перша, да. Це був Харків, це команда академіка Гріщенко, професор Дахно Федір Власович. І ось тоді я загорівся цією ідеєю, і фактично от 90-ті, початок 90-х, початок незалежної України, початок моєї репродуктивної історії. А в 95-му році, коли я приїхав в Чернівці, і фактично мене підтримали мої колеги, ректор медінституту Василь Павлович Пішак. І ми започаткували репродукцію вже таку серйозну, потужну в Україні, і ми зараз входимо в топ-п'ятірку клінік, які мають стаж 30 і більше років. І утриматись на цьому ринку, і добре працювати, і мати гарні результати, здобутки, це дуже вагомо. Ну і перша лапароскопічна операція, це дійсно був вересень 95-го року. Ми тоді працювали з лапароскопічною апаратурою, яку нам подарував з Голландії наш друг, доктор Богарт. Ми потім були у нього, він приїжджав не один раз до нас. І це було так відео, без відео супроводження, перша лапароскопічна операція. Було складно, але потрібно було чогось стартувати. І, до речі, знаєте, ми тоді так йшли на підйом, підйом, пішли лапароскопічні, гістероскопічні. І майже вся Україна їздила до нас вчитися. Тому що це було Харків.
Це було абсолютно нове.
Да, нове. І зараз ті люди, яких я тоді навчив 25-30 років тому назад, вони зараз стали відомими лікарями. І я горжусь тим, що це мої учні, хоча вони в багатьох питаннях оперативних йдуть попереду, попереду і попереду. Ну, наприклад, один мій учень, це професор Григоренко Андрій з Вінниці, Іномедклініка. Вони перші в Україні запустили роботизовану лапароскопічну операцію. А в свій час Андрій приїжджав до нас вчитися, переймати досвід. Так що це цікава історія.
Ну, кажуть, що для вчителя взагалі важливо, щоб учень міг досягати ще більшого.
Та в мене зараз операційна бригада, яку я навчив. Це Анатолій Андрієць, це Тофан Богдан, Скапчук Тарас. Це такі, ми їх виростили з студентської лави, потім інтернатура, потім удосконалення, потім поставити руки. І зараз вони роблять такі унікальні операції. От вони входять в топ-п'ятірку в Україні бригад, які роблять ці унікальні операції. От їх на пальцях однієї руки можна перерахувати, хто в Україні робить такі операції, як роблять мої учні. Це мої учні. Я горжусь цим. Вони попереду. Я не впевнений, що в багатьох європейських країнах роблять такі операції.
І дуже приємно, що витоки саме з нашого міста. От ви зараз багато говорили саме про лапароскопічні операції. Не всі знайомі з цим терміном. Що мається на увазі от під цією маніпуляцією, процедурою, як вірно?
Це умовно операція без скальпеля. Тобто через один, два, три невеликих отвора в передній стінці ми вводимо лапароскопічні інструменти, якими виконується весь об'єм операції, як і при розсіченні живота. Головна відмінність – не розсікається живіт, немає інтервенції зовнішнього середовища, і це нам дає можливість робити умовно хірургію одного дня. Ну, наприклад, зараз у нас, от коли було наше 30-річчя і прийшли поважні гості, голова державної адміністрації, обласна рада, мерія, директор департамента. І я їм навожу приклад. Ми робимо в рік більше 1000 операцій на 7 ліжках. Тобто, чому так? А тому, що у нас от сьогодні операції, які б не були вони складнощі, завтра пацієнти йдуть додому. В той час, якщо потрібно буде розсікати живіт,
Це більше часу на відновлення.
вони на відновлення це 7-10 днів. Тому, коли вони почули ці цифри, такий оборот ліжка, це називається в медицині, така висока ефективність використання бригади, стаціонару, можливості сучасної медицини. От що таке лапароскопія.
Відповідно, не потрібно знеболення, відповідно, не потрібні антибіотики, відповідно, не потрібні інші медикаменти.
Це естетична теж особливість.
А естетично для жінки, ну що ви, воно все сховано так, що ніхто ніколи і не побачить, що вона була оперована, і в неї, можливо, була операція дуже великого об'єму.
Для жінки це ж важливо. От це, я розумію, пішли технології далеко. А от, до речі, ми з вами поза етером змогли поспілкуватися, і ви кажете, що дійсно сучасні технології, вони зробили десятимильні стрибки. От з того, що ви бачите, наскільки в вашій роботі це допомагає? Що нового з'явилося?
Це змінилась філософія. Філософія, яку ми намагаємось насадити нашим студентам, лікарям-інтернам, лікарям, які приїжджають до нас вчити, потрібно змінити філософію. Забути медицину оперативну вчорашнього і позавчорашнього дня, просто забути, відкинути його, вчитись і робити по технологіям, ну, наприклад, таким, як ми робимо. Тому що це зовсім інша хірургія, зовсім інша філософія. І я її називаю, це хірургія лагідна до пацієнтів. Ну, уявіть собі, жінка вибуває з сім'ї на одну добу і на 7 днів. Ну, це катастрофа.
Ну так, дійсно є різниця.
Ну, уявіть собі, да, уявіть собі, чоловік 7-10 днів, коли дружина лежить в лікарні, а в нього діти, їжа, садочки, школи.
І це каже чоловік, зауважте, будь ласка. Все тримається на жінці.
Тому це вона лагідна до сім'ї, до жінки. І ми ділимось своїм досвідом, ми вчимо всіх. А я не боюсь конкуренції від інших закладів. Хоча раніше мої співробітники казали: Олександр Михайлович, ну навіщо ви вчите? Ну вони ж будуть робити. Не можуть вони досягнути цього рівня. Чому? Тому що ми йдемо попереду. Ми їздять вчитись за кордон, на інші континенти, ми закуповуємо нову апаратуру і вперед, вперед, вперед. Тому що вони дихають, абсолютно, вони дихають нам в спину і заставляють нас робити щось нове, унікальне.
Але це ж і конкуренція теж, вона допомагає робити ці всі речі.
Ми зараз, от я почав говорити вам, започаткували нову філософію відношення до тазового дна жінки після пологів. Це технології, які прийшли до нас з Китаю, звідти. У них величезна кількість пологів, і не можна хірургічним шляхом виправити всі дефекти, які після пологів є у жінки. Потрібно поєднувати хірургічні і нехірургічні. Це нова філософія, абсолютно нова філософія, нове відношення. Ми навчились цьому в Китаї і намагаємось бути в Україні лідерами в цих питаннях. Тому що наші жінки повинні відчувати себе комфортно як до пологів, так і після 5 пологів.
Підтримую цю думку. А от, до речі, те, що ви кажете про нову абсолютно філософію, вже, мені здається, ну мінімум 5 років, це такого вже більш активного впровадження цього, це чекапи. Тому що якщо раніше вже, коли припекло, переходили, особливо от що стосується жіночого здоров'я, так, то все більше профілактика, огляди на регулярній основі. Мені здається, що наші жінки вже почали звикати до такої системи.
Абсолютно вірно. І вони пов'язані з Вікторією Олександрівною, з її медичним центром. Зараз у нас, я горжусь цим, у нас медичне об'єднання, це умовно лікарня багатопрофільна. І оце її були ідеї, її настанови. І це настільки добре для жінок, і для чоловіків, і для дітей, і для їхніх батьків, для всіх. Ну, наприклад, сьогодні приходить Вікторія Олександровна зранку і каже: Олександр Михайлович, у мене є прекрасна ідея, чекап для чоловічого здоров'я. Каже, вона мені каже: тату, ти вже трохи дорослий, а я хочу, щоб ти був енергійним, щоб ти був здоровим. Давай зробимо. Для цього потрібно одне, друге, третє, четверте. І я кажу: Вікторія, Боже, геніально. Адже ж, пройшовши чекап чоловічого здоров'я, от на моєму прикладі, ми будемо його розповсюджувати для інших. І я відразу згадую філософію нашого друга, виходця з Буковини, до речі, його, ну як предки його були з Буковини, Бруно Люненфельда. Він в свій час приїжджав, йому зараз 95 років. І він настільки активний.
Солідний вік.
Да, і він настільки активний, тому що він все життя пропагує ідею підтримки чоловічого здоров'я. У жінок, коли наступає менопауза, це такий якби стабільний процес. А у чоловіків він хвилями піднімається, опускається, піднімається. І потрібно ловити ось ці хвилі, в цей час проводити ці чекапи і трохи допомагати. Вікторія навіть мені розписала, що потрібно для мене і для чоловіків ось такого віку. І я відразу, да, і я відразу згадав Бруно Люненфельда, нашого друга, вчителя, який був в Чернівцях, його корні звідси, що це вірно, так потрібно робити, тому що ми щось думаємо, що треба жінок спасати.
Це ж добре, коли донька так піклується.
<laughs> Чоловіки не менш вразливі, а може навіть більш вразливі.
Я тут зроблю маленький ліричний відступ для тих, хто не знає, тут далі вже у нас буде інформація на правах реклами. Пані Вікторія, вона донька нашого гостя, пана Олександра Михайловича, і вона теж фахівець репродуктивної медицини, лікар-гінеколог, тож вона не просто так це каже. Я знаю, що окрім того, що максимально намагаються фахівці поширювати знання, закликати до перевірок і решта, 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 але все одно ж є якісь міфи, які вкорінилися в наших головах. І от, наприклад, навіть приходять до вас пацієнтки, і ви розумієте, що ще цей момент не зник.
Є міфи, є міфи. Ну, по-перше, міф, що чекапи – це заробляння грошей. Це здоров'я, в першу чергу.
Це себе заспокоїти, насправді.
Да, це здоров'я, да, і я це регулярно роблю, і всіх наших співробітників ми регулярно. Тепер спорт обов'язково, харчування обов'язково. Причому Вікторія це робить на власному прикладі. Вона, не апробувавши те чи інше, не буде рекомендувати. Ну, наприклад, по спорту і по харчуванню. А маса міфів пов'язана з... Ну, ми, оскільки репродуктивною медициною, це наша фішка, це наше, так сказати, основне, чим ми займаємось, що безпліддя – це умовно вирок. Це не вирок. Це не вирок. Це на сьогоднішній день, щоб подружня пара не мала дитини, просто неможливо. Потрібно прикласти...
А це вже заспокійливо.
Да, потрібно прикласти зусилля, і у всьому потрібно мати щастя. І мати щастя, по-перше, зрозуміти, що це безпліддя, це не вирок. По-друге, знайти свого лікаря, знайти свій заклад, який допоможе. Відповідні технології. Все вирішується сьогодні. Немає ситуацій безвихідних в медицині практично. Ну, ось, крім того, що Господь Бог передбачив інколи деякі форми там рака або там важкі екстрені ситуації.
Але тут ми знову повертаємось до чекапів, і такі речі передбачити – це дуже важливо. От ви почали говорити про репродуктивну сферу. Я знаю, що і тут з'явилося дуже багато нового. Розкажіть, будь ласка, про ці новинки.
Репродукція – одна із самих молодих гілочок медицини взагалі. Ну, наприклад, Луїза Браун, перша дитина з пробірки, це 1978 рік. Вона вже має своїх дітей. А Едвардс, який допоміг їй отримати дитину, має Нобелівську премію, мав Нобелівську премію у 2010 році. І за ці останні роки, ну, 30 років, наприклад, репродукції на Буковині, вона змінилась революційно, не еволюційно, неспокійно. Ми перейшли на абсолютно, ну, як ви знаєте, як от взяти блокнот, перший, другий, третій, четвертий листочок, а потім вітер подув і перегорнув ці всі 100 сторінок. Оце приблизно так за 30 років розвивалась репродуктивна медицина. І сьогодні технології настільки досконалі. З одного боку ми можемо знайти причину, з іншого боку хірургічно допомогти, не хірургічно. Ну і в кінці в нас залишається дитина з пробірки. Тим більше сьогодні держава допомагає подолати це, оплачуючи фінансування.
Фінансування є, відповідно, так. І наскільки я знаю, ви ж якраз працюєте за цією програмою.
Да, це програма допоміжних репродуктивних технологій від Національної служби здоров'я України. І хочу сказати, ми згадали сьогодні, Вікторія Олександрівна перша в Україні в 24-му році в квітні отримала вагітність в такій програмі для жінки з Кам'янець-Подільського району. Перша. І ми народили першу дитину в програмі НСЗУ в січні 25-го року. Потім вже Львів народив двійняшки, потім інші. Но ми були перші. Чернівці були першими. І це вже історія, це вже успіх нашого краю. Історію не перекреслиш, вона така є, як є. І ще один міф пов'язаний з цим, що там не все безкоштовно. Можливо, деякі підготовчі етапи, направлення, і там десь і є пацієнти. Ну, не так же ж легко взяти от і вийти на цей діагноз. Але в цілому програма, яку проводимо ми, вона безкоштовна. Держава оплачує, дай Бог тільки, щоб пацієнти наші зрозуміли це. Багато їде за кордоном. Вони зрозуміли, що тут якісно, ефективно і безкоштовно в порівнянні з Англією, Сполученими Штатами або Іспанією, або іншими країнами. Їде, багато пацієнтів їде.
І це насправді величезний плюс, адже нам необхідно нашу демографічну ситуацію змінювати. І такі от речі, тому що я, наприклад, багато чула про те, що зараз сказати, що стресова ситуація у всіх нас, це нічого не сказати. А стрес, він впливає на багато сфер, і в тому числі на репродуктивну.
Так, без всякого сумніву. Але, знаєте, жінки, вони настільки стресостійкі,
Ну, ми емоційні, ми дуже емоційні.
Емоційні так, що чоловіки, вони більш залежні. Там природа передбачила, якщо чоловік попадає в стрес, спермограма погіршується.
Знижується.
Жінку, яйцеклітину її вибити із рівноваги, все.
Стану рівноваги.
Природа передбачила, вона повинна бути дуже стабільна, дуже стабільна. І світ тримається на цьому, і продовження роду тримається на цьому. Тому що природа, ну що там, у чоловіка 300 мільйонів сперматозоїдів, а потрібно один. Ну от вона їх умовно не жаліє. А у жінки одна яйцеклітина, і природа подбала про максимальний її захист.
І зараз фактично демографію намагається утримати в Україні ось ця когорта жінок, які і раніше хотіли мати дітей, і зараз хочуть, які не могли мати дітей, але все одно вони приходять. Кількість пацієнтів, які хочуть мати дітей, не зменшилась.
І це чудово.
Навіть тих, які виїхали за кордон і не можуть по тих чи інших причинах завагітніти, вони приїжджають до нас, в тому числі на безкоштовні програми від Національної служби здоров'я. Головне, щоб вона була українка. Все. Вона повинна мати український паспорт і далі пішла.
Який дієвий український паспорт?
Да, він працює в будь-якому куточку світу.
І це неймовірно. Я, напевно, поцікавлюся, можливо, ще є якісь важливі речі, які б ви хотіли донести, щоб люди про них знали на завершення нашої розмови.
Потрібно мати щастя на свого лікаря у всьому. Любої сфери медицини, яка б не користувалась. <clears throat> А нашим пацієнтам, які пропадають десь і шукають якісь легкі шляхи для подолання безпліддя, повинні зрозуміти, що самий простий шлях отримати дитину – це звернутися в клініку репродукції і отримати кваліфіковану допомогу. Він самий надійний, ну і самий дешевий.
Отак от, порада від фахівця з багаторічним стажем. Пане Олександре, я щиро вдячна вам за розмову, було неймовірно приємно з вами познайомитися. Ну, а я хочу нагадати нашим слухачам про те, що Юзько Медікал Центр, ви можете звернутися на вулиці Трепка 1А, якщо я вірно кажу, то там якраз по репродуктивні всі питання можна вирішити їх. Ну і проспект Незалежності 116Б, це в нас питання наших дітей, теж цілий комплекс.
Вагітних.
І вагітних, так, от два в одному, повний цикл <laughs> вирішили обрати.
Абсолютно вірно.
Інформація звучала на правах реклами. Ще раз дякую моєму гостю, і я сподіваюся, що років через 30 зможемо з вами зустрітися, ви мені розкажете, бачите, чекапами всі займаються, все добре. Тож до зустрічі, і ви мені розкажете про ваші нові досягнення. Дякую вам за етер.
Дякую.
Це було гостьове кафе. Хто пропустив початок, дивіться нашу пряму трансляцію на Facebook.
Гостьове кафе. Реклама.
Відчуй пульс європейської поезії в серці Буковини. 16-й Мерідіан Черновіц запрошує.